Ми є, ви є чудо Господнє, тому що Господь покликав нас, за що слава Йому. Давайте відкриємо і прочитаємо текст, декілька віршів, то є дії святих апостолів, <clears throat> дев'ятий розділ, з десятого і одинадцятий вірш. А в Дамаску був учень один на імення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: Ананію, а він відказав: Ось я, Господи. Господь же до нього: Устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла, на імення Тарсянина, ось бо він молиться. Амінь. Займіть, будь ласка. Ми вдячні вічному Богу за Його милості, за те, що сьогодні ми можемо вільно, спокійно зібратися в Домі Божому, відкрити Його святе Слово і звідти черпати натхнення, сил, мудрості і головне, що воно відкрило нам спасіння. І це є зовсім не наші заслуги. Здається, Филип'ян, апостол Павло, там в одному із віршів говорить, що Господь наздогнав мене і прийняв до свого царства. Ми зачитали ось ці слова, цей текст, це тільки уривок з тієї чудової історії, яка є записана в Євангелії, в дії святих апостолів двічі, і там частина в двадцять другому розділі. Ця чудова подія, яка сталася з цією людиною на ім'я Савл в той час. І, напевно, когось із нас, присутніх, може виникнути таке питання, а чи дійсно я спасенний? От просте і таке, можливо, наївне, але воно може нас хвилювати. Чи маємо? Ми відвідуємо зібрання, ми уважно слухаємо проповідь, спів, свідоцтва, <clears throat> переживаємо ось ті моменти спільності і радості з нашими друзями, братами і сестрами.
А іноді може і закрастися в наш розум. А чи я спасенний? І як переконатися в тому, що я є Боже дитя, що я є навернений, що я пережив ось це народження зверху в своєму житті? Можливо, комусь буде здаватися наївне таке запитання, але я кажу, можливо, в когось виникло таке питання. Але головне, Господь дає, Христос, наш Спаситель, дає нам зрозуміти, що діти Божі пізнаються по плодам їх. Так і написано, так і в Слові Божому. Тобто, якщо є в нашому житті, в нашому християнському поводженні <clears throat> плоди достойні похвали Господа, в деякій мірі ми можемо зрозуміти, що ми є спасені. Не можна знайти плоди на, там, на яблуні, зірвати апельсина, бо ви розумієте, що це. Я пам'ятаю ще в шкільному віці, десь в початкових е, класах, ми з батьком і з матір'ю якось йшли <clears throat> по вулиці. Ну і тоді, в той час, <clears throat> була сильна пропаганда про комунізм. Вперед до перемоги комунізму. Майже на кожному фасаді це писало. І мені дуже хотілося жити при комунізмі. І я питаю свого тата, скажи, будь ласка, а чи скоро настане ось той комунізм? Тому що в школі дітям, дітям той дитячий розум втілювали ось ті ідеї. І батько просто відповів, коли на вербі виростуть груші. І мама зробила йому зауваження. Ну нащо, він же скаже тоді. Ми жили тоді <clears throat> там, де живе Симон, Соломіта і Філіп. Ви знаєте, хто знає той дім. Ми тоді жили, я пам'ятаю дуже прекрасно навіть той дім, коли ми проходили. Тато каже, хай говорить, це йому не пошкодить, дорогі друзі. Тобто, не вродили груші і не стало комунізму. Дорогі друзі, ось така подія сталася в своєму житті, я пригадав ось ту подію. Але до чого ви подивіться, ви знаєте ту історію про ось цього мужа Савла, фарисея, гонителя Церкви Божої, який в Єрусалимі розігнав тільки новонароджену ось ту громаду, яка тільки-но сформувалася, Все було розігнано в темниці, побиті камінням і, можливо, навіть забиті до смерті. Він такий ревнитель закону був над всіма. І він навіть, ми читаємо в цьому розділі, що попросив грамоту, щоб в сусідній державі, там, в Сирії, в Дамаску, була громада християн, яка тільки сформувалася, і він направився туди. У нього була грамота довіри, така довіреність, і він прийшов туди, щоб в'язати і привести тих людей, перших християн, в Єрусалим для того, щоб зробити над ним судилище. І ви знаєте, що від Єрусалиму до Дамаску досить велика відстань. Звичайно, тоді не було автомобілів. На чому могли? На віслюках, на коня, на конях. <clears throat> Вони вирішили в той далеку свою дорогу. Майже сім днів потрібно було е, добиратися до Дамаску. Ось цією пустелею, важкою дорогою, з ним були супроводжуючі, так доказує нам Євангелія. Але ось цей Савел, ось цей фарисей, ревнитель закону, не мав ніякого спілкування з тим, хто його супроводжував, тому що це була нижча каста. <clears throat> Вони були тільки для того, щоб в'язати і контролювати і довести ось цих людей, які повірили в Христу, до Єрусалиму, щоб там звершити над ними суд. І ви пам'ятаєте, як той вже на горизонті був видний ось то величне <clears throat> місто, око Сходу, глаз Востока, як говориться, прекрасне ось те місто. І велике сяйво осяяло ту колону цього мужа. Він спав з того, <clears throat> з того коня порох, і світло велике засяяло над ним. І він почув голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» І, звичайно, ось цей Савло звернувся з відповідним реченням: «А хто ти, Господи?» «Я є Господь, якого ти переслідуєш». Там в двадцять другому розділі написано, що пролунали слова: «Я є Ісус з Назарету, якого ти переслідуєш». Чому Вічний Бог звернувся своїм таким земним іменем до цієї людини, до Савла, назвавши себе земним. Я з Назарету. Він же міг сказати, я творець, я вічний Бог, я був споконвіку. Ні. Він звернувся до нього простими і доступними словами, тому що ось цей фарисей знав вічного Бога. Він знав Творця, він був свідомий в законі, він дуже багато молився. Ви знаєте, навіть Христос його дорікали, дорікав фарисеїв і казав, ви молитесь багато навіть на вулицях, на перехрестях, ви за кожну дрібницю. А дивіться, в цьому місці вже пізніше ангел звертається до учня Ананія і говорить, піди подивися, там в домі є Савл, тарсянин на імення, він молиться. Чому вічний Бог або Христос раніше не чув його молитви? Він же достатньо молився декілька разів, можливо, десятки разів в день, але молитви були не почуті його. Але коли він звернувся і запитав, Господи, а що мені робити? Хто ти є? Я є той, кого ти переслідуєш. І Ананія, ось цей, який повинен був іти до нього і помолитися над ним, тобто над цим Савлом, тому що він осліп, його привели під руку. Він був настільки освітлений ось цим сяйвом, що він, пелена на його очі, він нічого не бачив майже і не їв три дні і три ночі. Ананія каже, Господи, ми читаємо цей текст, почитайте, будь ласка, згадайте <clears throat> цю чудову надзвичайну історію, яка є записана на сторінках книги, двічі навіть в цій книзі «Дії святих апостолів». Говорить, Господи, я не піду, це є той, який прийшов і в наш край, щоб нас в'язати до темниці і навіть дати на страту, на смерть. Але вічний Бог говорить, я маю з ним працю. Він буде проповідувати народам по всьому світу і поганам. Дорогі друзі, тільки це переконало ось цього учня Ананію <clears throat> для того, щоб піти і помолитися після молитви, Савл прозрів. Дорогі друзі, ви подивіться на ось цей момент. Я ще раз підкреслюю, що багато разів молилась ось ця людина. Можливо, і В декого, я не хочу, але в декого із присутніх в цій залі ми часто заносимо наші заучені молитви. Ми можемо часто, я не говорю про вас, взагалі про людей, можливо, і навіть ловлю себе на тій, що ми можемо такими фразами, наш розум може бути десь в іншому місці, а уста проголошувати ось цю молитву. Це досить серйозна справа. Тому що серед всіх тих молитв на протязі десятків років Савл молився, але тільки в цьому випадку Ісус сказав до Ананії: іди, тому що він молиться. Тому що його молитва була звернена до Господа, тобто до нашого Спасителя Ісуса Христа. Коли ми звертаємось в нашій щирій молитві з нашими проханнями, проблемами, з нашим хвалінням до Нього, Він чує, стовідсотково Він чує нас, дорогі друзі. Будьмо впевнені тому, що коли ми звертаємось до Нього щирим серцем, до нашого Спасителя, тому що тільки через Нього немає іншого шляху, немає іншої дороги, немає іншої стежки і так далі. <clears throat> Тільки через звернення і жертву нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Це є важливо, це є надто, здавалося б, просто нічого надзвичайного, дорогі друзі. Тільки ось ця людина, Савл, пізніше вже Павло, він був почутий, коли він запитав, хто ти, Господи? Він знав, він знав Бога, але він не знав Христа. Хто ж міг він в своєму розумі, що могло бути добре з того Назарету? Звичайно, ось той шлях, який йому прийшлося здолати з Єрусалиму до Дамаску, в нього була можливість подумати, тому що у вирії тих переслідувань, які він проводив в Єрусалимі, знищивши майже до остатку ось цю церкву і перших тих християн, по дорозі він бачив, він був свідком, коли каменували Стефана діякона. І, звичайно, ось це внутрішнє сердечне, воно повинно було залишити в його серці якийсь шрам, якийсь відзнак. Він бачив те світле обличчя, яке ні в якому разі мається на увазі Стефана діякона, коли він звернувся прости, тому що не знають, що роблять. Це є надзвичайно велико. І людина, яка вміє думати в розумі своєму і розсуджувати правильно, і ставити правильне запитання в своєму житті, або звертатись до тих чи інших подій і розсуджувати в світлі Божої мудрості, можна сказати так, вона якийсь відбиток залишилося в його розумі, мається на увазі в розумі або в житті ось цього Савла, або в минулому, в майбутньому апостола Павла. Він бачив ось це знущання, кров текла, людини побивають камінням, але він був спокійний і щасливий, тому що він знав, що його чекає в майбутньому. Дорогі друзі, хіба ми не до тієї майбутності направлені в своєму житті? Хіба нас не може спонукувати ось це світле і вічне бажання бути там у вічності, присутні, присутності Господній? Хіба не для того ми збираємось тут, на цьому місці, щоб звершити молитви і псалми, хвали і подяки за безцінний дар Його спасіння, дорогоцінний дар, за те, що нам дароване, а пропоноване всім людям ось це безкоштовне вічне блаженство, дорогі друзі. Будьмо вдячні, будьмо вдячні Йому, дорогі, в першу чергу. Будьмо вдячні за всі дні, які ми проживаємо і переживаємо в ось ці хвилини, години, або ось ці дні і роки, які ми переживаємо невдачі в нашому житті, дорогі друзі. Але нехай наш взір і нехай наша молитва, можливо, я знаю, я розумію, ви подивіться, можна голосно, можна красномовно молитись в загальному зборі, я не дорікаю, потрібно молитись. Але як важлива є та молитва наодинці. Коли ми наодинці звертаємось до нашого Батька, до нашого Спасителя і просимо вирішити ту чи іншу проблему, а ще й гарніше, коли ми хвалимо і величаємо Його. Ось тоді ми можемо піднятися на найвищу ступінь блаженства. Ми будемо почуті, коли ми зрозуміємо і з нашим розумом <clears throat> навернемося до Нього, тому що тільки Він, наш Господь Ісус Христос, сказав: «Я є дорога, правда і життя», дорогі друзі. Слава вічного Богу! Нехай в ваших серцях і в наших серцях завжди панує ось ця вдячність. Нехай наше серце, нехай наше життя і наше ось це світле бажання буде звернуте до Божого Слова, до прекрасних ось цих слів, дорогі друзі, які сьогодні дають нам натхнення, які сьогодні серед ось цих сірих дней, але ми вже в деякій мірі бачимо ось це майбутнє, яке очікуємо, дорогі друзі. Ми сьогодні є благословенні, не тому, що я маю на увазі, що в нашому краї <clears throat> поки що спокійно до сьогоднішнього дня. Хіба це не чудо Господнє? Хіба ми кращі за тих людей, які там терплять такі незгоди? Ні, я не знаю, чому так. Але варто дякувати Господу. І варто молитись для того, щоб Він дарував перемогу, щоб Він дарував те мир і спокій. І в той же час ми прекрасно розуміємо, що на землі були війни, є і будуть. Тільки Він є Господь миру. Головне – зберегти мир в серці своєму. Дорогі друзі, всі ми різні, всі ми не похожі, і це є унікально, і це є добре, тому що таким чином ми можемо доповнювати один одного і спонукати один одного до добрих справ, <clears throat> до добрих дій, до ось цього вічного, що яке обіцяне нам вічним Богом. Нехай вічний Господь нас благословить. Ось цим словами, ось цим текстом, який ми зачитали, із цієї чудової історії ми можемо зрозуміти, що наша молитва, наша молитва до нашого Спасителя є почута тоді, коли ми звертаємось до Нього. Тому що вже третє, я повторюся, напевно, ось це, цей фарисей молився більше нас в десятки раз. Але ніде, чому аж в цей момент, коли було вказано, що ти переслідуєш мене, я бажаю тобі добра, спасіння, вічності, а ти переслідуєш тих, <clears throat> які не вернулися, які не вернулися на шлях спасіння і повірили в цю чудову і благу вість. Дорогі друзі, це є, нехай буде ще одним штрихом в нашому житті. Нехай ми запам'ятаємо, що ми молимось, ми звертаємось до нашого Спасителя. Він є посередником між Богом і людьми, за що слава Йому. І головне, що не священники, не служителі, ніхто. Особисто ми вирішуємо свою долю, своє майбутнє, і ми можемо змінити своє життя тільки із власної ініціативи. Ми можемо попросити якоїсь поради в нашого ближнього, в якогось такого допомоги. Але ось те слово, дорогі друзі, яке звернулося оцей фарисей, хто ти є, Господи? І коли назвався, я є той, кого ти переслідуєш. Він зрозумів, кого він переслідує. Він зрозумів, кому він наносить ось той біль, ось те нещастя і те горе, в які домах вдови, діти і таке інше жах.
І він перемінив, і він на протязі навіть вже служіння свого завжди признавав те, що я велике, багато біди натворив, дорогі друзі, але покаяння і навернення, тим більше, коли пережити покаяння перед вічним Богом, воно е, творить великі справи. Навряд би ми, нам було б важко, як людям, побачити в нашому зборі, щоб навернувся якийсь там важкий злочинець і так далі, той, хто забрав багато життів і начинив багато. Ми б, напевно, обережно посадили б десь там і так далі. Але зовсім інше є серце у нашого люблячого Господа. Він має владу прощати, звичайно. Він має силу навертати. Це зовсім не в наші заслуги. Тільки нашими словами, почутими словами, які є записані в Євангелії, які пролунали з цього місця, ті чисті, прекрасні і святі слова, які закликають нас до молитви, до сердечної, до, до любові, до доброчинності, до всього чистого, дорогі друзі. Нехай милості Його будуть над нами. Будьте благословенні. Нехай береже вас Господь, ваші сім'ї, всіх вас і мене разом із вами. Нехай буде мир в нашому серці, в нашій місцевості, особливо в державі і надалі в майбутньому. Бережімо себе від різного, що може нас зганьбити в цьому світі. А Господу нашому нехай буде слава. Він є достойний, і головне, що Він чує нас. Дорогі, запам'ятаємо, на все своє майбутнє життя Він чує нас. Він, здається, що Він не відповідає, але Він довго терпить. І що неважливо, Він нас прощає при нашому наверненні щирому до Його святого обличчя. Давайте ми піднімемось і подякуємо Йому, тому що Він є достойний честі, слави, хвали і поклоніння навіки. Амінь. Молимось.